А?
Липень лише.
А що, давайте обговоримо таке питання, що нам треба, напишіть, будь ласка, плани по відпустках. Виконкоми можемо провести або раніше, або пізніше тоді, або, але це якби планово все має бути.
Може, добрати все-таки за 3-4 члени.
А тут не...
Це зараз дійсно важко зібрати.
Тут не півріччя, ви зробіть табличку.
Дякую.
Це у нас що? Ні, дата засідання 12, 26, 9, 23.
Ще липень, але
Дата виконання засідання у нас перші.
Кожного є, так? Да? А ви тоді помітьте, хто буде, хто не буде, і да, ну, там
Засідання буде ще в червні місяці?
Ми маємо збиратися кожні 2 тижні. Розумієте, в чому проблема? А вийде, що ми, ну...
Значить, тягнемо жеребок, по черзі йдемо в відпустку. Все.
Ні, а коли ми в червні збираємося?
А я пропоную так, як я, ніхто не йде у відпустку.
Червня?
По одному.
14. А що проти? Ну,
Пропозиції від депутатів доформувати ваш
угода яка?
Правильно?
А, в Києві, так.
Набрати двох-трьох ще, щоб
Це би було чудово.
А 15-го?
Ви знаєте, я тоді не буду так плідно працювати. А так всі мають відповідальність, що без мене це не буде. Всі ходять.
Хтось буде Філона
Постійно.
Ми подумаємо що це. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Да, заводіть.
На убой.
Значить, в двох словах. Фан-зона, займаємося вже другий місяць, купу узгоджень, проблем, погоджень, підмітання, заносення хвостів за деякими підприємствами. Все решта вийшли на якийсь нормальний варіант, який нам дозволяє більш-менш почати з 10 числа трансляції на площі філармонії, як це у нас було. Нас же владу вже звинуватили, що ми це спеціально провалили, щоб не робити шкоди фанатам футболу. Бо ми їх не любимо, не любимо футбол, не любимо чернівчан. Тому, будь ласка, Дмитро Васильович.
Доброго дня. На ваш розгляд сьогодні виноситься рішення про функціонування місця колективного перегляду матчів Євро 2016 на площі Чернівцях. Це рішення було підготовлено на підставі звернення Федерації футболу України, яке просило нас облаштувати фан-зону для перегляду Євро 2016. Ну і в нас було звернення самого підприємця Кирдулюка, який зобов'язувався облаштувати цю фан-зону, облаштувати перегляд матчів на екрані, який є лише у нього.
Тому підготували проект рішення. Також було з його сторони виявлено бажання облаштувати тимчасовий спортивний майданчик, це малось на увазі, навести пісок, зробити площадку розміром орієнтовно 12 на 20 і там між там переглядами матчами і впродовж цього місяця проводити розважальні спортивні заходи для городян міста.
На площі філармонії.
Так.
Для площі філармонії є ділянка земельна, ну,
Ну, це якби на ваш розсуд, але пропонувалось проїзд по вулиці Заньковецькій, там якраз під екраном там перекрити, якщо там можна було.
Горького.
Горького.
Ну там ну, фактично там у нас дві, до чого прив'язуємося? До телевізора і до вбиральні громадської, бо так можна організувати де завгодно. Але досвід показував, що без вбиральні, без телевізора це все, ну, без телевізора це неможливо, без вбиральні це все перетворюється в жах. Тобто люба інша площа чи там ще десь ну, місце не закінчується все в під'їзді. Підприємець, який є власником на сьогоднішній день вбиральні і телевізора, уклав з Кирдилюком угоду. Так мені Кирдилюк сказав. От. Тому можете його запросити,
Так, ні.
якщо є запитання до нього.
Так.
Да.
Це буде платно чи безплатно вбиральня?
Платно, напевно, але ну,
Будуть точно на під'їздах ходити.
Вбиральня зараз платна. На сьогоднішній
Хоча б на період проведення.
А зараз
На 2 гривні.
по плану. Да, перше питання от по режиму роботи вбиральні. Безкоштовно, платно.
Вбиральня буде працювати безкоштовно. Там є, ми вчора були і з сьогоднішнього дня починаємо косметичний ремонт. Зробимо 4 місця, ну 4, скажімо так, унітази там стоїть і декілька пісуарів. Треба буде до спецкомунтрансом будемо заключати угоду ще на 4 біотуалети. Звичайно, тому що, можливо, ну, буде нестача. Вода є, вчора ми все провірили, світло є.
Там буде проблема по місцю розташування, бо їх зазвичай ставлять з боку від екрану, і там мешканці мають.
Можливість, але вбиральня буде безкоштовною. Тобто всі належні там принади, які потрібні, мило, все.
Це на період проведення чи
Протязі всього. Да. Відкриття, відкривається вбиральня, відкривається, ну, фан-зона, відкривається вбиральня.
Тобто вона буде працювати тільки під час проведення
Цілий день. Тому що Да, майданчик буде стояти.
А, ну да, там же ж майданчик буде ж цілий день працювати.
Ми хочемо так само для дітей зробити, поставити там морозиво, води, соки, так, щоб було. І планую, напевне, що скорше всього буде стояти кулер і безкоштовна вода. Постійно підвозиться питна вода, ну, я цим займаюся, просто буде така можливість забезпечити людей постійно безкоштовно.
Ще запитання, що
За ці послуги, які буде надавати пан Педелюк, міська рада прийдемо оплачувати, чи це буде
Ні, ми надаємо право торгівлі.
Торгівлі, і це все за його власні кошти.
І це все А що по ліцензії вирішено? Там буде якась компенсація?
По ліцензії.
За перегляд.
Я вчора говорив з Владом Севрюковим, він член Нацради з телебачення, радіомови, зараз він народний депутат. Це не прибуткова діяльність. Немає квитків на вхід в фан-зону, воно не платне, тому ніякої компенсації Україна ми не повинні платити. І права, ну, на трансляцію, на ретрансляцію права власності ми не відкуповуємо, тому що це не прибутковий проект.
Ну там ляка, щоб не було потім позовів.
Ну, якщо будуть потім якісь позови, то будемо вирішувати по місцю чи по моменту виникнення цієї проблеми.
Ну, а є угода з власником? Є. Є угода?
Да.
Ну, це на словах чи це письмово?
І на вбиральню, і на екран.
На письмово чи словесно?
М?
Ну, на словах чи
Письмово чи
Письмово, письмово.
Письмово.
Там словесно не проходить.
Ну, я теж думаю.
Я тоді не розумію.
Ну, тоді якісь він дивний. Ну.
Ну.
Будь ласка, саме проведення от матчу в той період, там же ж буде скупчення людей, чи передбачено як надання якоїсь першої медичної допомоги?
Я думаю, що я в процесі це все, але я зараз підійду в поліклініку на Лесі Українки. Там постійно є дільничний лікар. І буду домовлятися, тим більше, що це моя однокурсниця і одногрупниця, вона зараз головний лікар цієї поліклініки, да, Світлана. То я з нею буду домовлятися, я домовлюся, і я представлю документ, який буде підтверджувати, що постійно буде дільничний лікар, якусь аптечку з необхідними першими медикаментами ми купимо, там поставимо, вона буде постійно, ну, в наявності присутня.
Що у нас
Та нема питань.
Ще запитання, шановні колеги, немає запитань?
По охороні, по порядку.
Охорона, ми от з Дмитром говорили, забезпечимо або ВТСО, або я зараз...
В рішенні вас зобов'язано.
Так, звичайно, зробимо.
ВТСО.
Або з якоюсь приватною компанією «Тигр» чи чи ще щось. Ну, обов'язково зробимо.
Ну, Сергій, щоб ви звернули увагу, що тут в рішенні прописано з поліцією охорони. Тобто з ВДСО ви маєте укласти.
Тобто немає можливості додати.
Ну, то давайте тоді можемо змінити проект рішення.
Міняти проект рішення.
Ні, зробимо так, як прописано в рішенні.
Вам в будь-якому випадку треба із поліцією, з патрульною поліцією узгоджувати, бо це велика кількість людей, тобто, щоб вони теж були там. Ще зауваження, шановні колеги?
Та немає, то що тут?
Ну, тоді йдемо по процедурі. У нас є розданий вам порядок денний. Одне питання про функціонування місця колективного перегляду матчів Євро 2016 на площі Філармонії в місті Чернівцях. Прошу голосувати за порядок денний за основу і в цілому. Хто за, хто проти, утримався. Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного про функціонування місця колективного перегляду матчів Євро 2016 на площі Філармонії в місті Чернівцях. Якщо нема зауважень до проекту рішення, прошу проект рішення за основу і в цілому. Хто за, проти, утримався. Дякую. Рішення прийнято. Порядок денний вичерпано. Ставимо рекорди. Прошу оргвідділ повідомити все ж таки по вашим планам по відпусткам, тому що це загальний відділ, да, я вибачаюсь, бо це у нас, ось з цим у нас можуть бути проблеми.
Поки нема планів.
Опублікуйте рекорд.
Так, кого?
Серпень 23 число.
А що? А, рішення, так.
Ні, я ще не знаю, в мене ще немає планів.
І у мене немає, я не знаю, як вийде.
Може є.
Я цей, Марина, ви все ж таки подивіться питання по
Заробіток? На заробітки?